Пенсіонерка Тамара Сухорученко оцінює роботу майстрів. На зиму утеплила оселю. Каже, хоч послуга й не дешева, та воно того варте.
Тепло уже ощущается, потому что немножко тянуло из балкона. А вот когда сделали всю эту стеночку, все аккуратненько, симпатичненько.
Квадратний метр в середньому коштує двісті гривень. Сюди входить вартість матеріалу та роботи висотників. Рахуємо витрати з будівельниками.
В среднем двухкомнатная квартира составляет около двадцати квадратных метров э, по фасаду. Это будет стоить около четырёх тысяч гривен.
Дешева рибка, погана юшка, застерігають будівельники. Радять на утепленні сильно не економити. Вимагати від робітників якісних матеріалів, бо урізати свій заробіток, аби надати знижку, вони не будуть.
Бывают такие случаи, что вот спустя полгода после зимы э, затекание происходит, не, не ставят козырьки над утеплением, затекает вода, рвет и ветром потом отрывает это утепление.
Щоб вітром утеплення не знесло, треба прискіпливо перевірити клей, на якому триматиметься пінопласт. Якщо робітники схалтурять, то насамперед на ньому.
Клей для плитки, у него изначально формула выведена для предназначения для керамической плитки. Э, И за счет того, что на него низкая цена, его очень часто используют в утеплении фасада, клеют на него пенопласт.
За мінусової температури утеплювати квартиру не можна. Найвигідніше скористатися послугою навесні. У цей час у висотників замовлень небагато. Ціни падають на сорок відсотків. Восени працювати важче, тому і за роботу беруть більше. Василь Дендін, Маргарита Кузьміна, новини U B R.